І також сьогодні стало відомо про ще одне гучне затримання у Миколаєві. Працівники Державного бюро розслідувань викрили масштабну схему заробітку на оформленні липових медичних довідок про непридатність до військової служби у Миколаївському обласному центрі психічного здоров'я. За даними слідства, цей незаконний бізнес організував директор медзакладу, залучивши до оборудки підлеглих лікарів, які виготовляли необхідні довідки, та правоохоронця, який і займався підбором клієнтів. Наразі фігурантам загрожує до 10 років перебування за ґратами. Далі пряма мова.
Медичні документи з вигаданими психічними хворобами, які надалі ставали підставою для зняття з військового обліку в районних військкоматах, коштували 1500 доларів США. Щомісячно фігуранти оформляли таких фіктивних документів на понад 100 тисяч доларів США. Працівники ДБР затримали правоохоронця на гарячому під час передачі меддовідок та отримання за них плати. Наразі вирішується питання щодо повідомлення директору обласного центру психічного здоров'я та правоохоронцю про підозру за частиною 3 статтею 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. За місцем роботи та проживання фігурантів проведено обшуки, в ході яких вилучено документи та засоби комунікації, що підтверджують факти протиправної діяльності. Також встановлюються інші учасники схеми, зокрема лікарі, які безпосередньо виписували довідки.